Катався на водойомі і вийшов на собачу. Ось пляж, місце. І буду йти далі. Бобрик тут приукрасив собачу яму теж своєю роботою. Там взагалі красота. Попризав з усіх сторін. Значить, бобрик тут теж є. Не мог пройти мимо. Красавець, що наробив. Живий він тут, в районі собачої ями. Десь повністю об- обгриз з усіх сторін. І там, і там. В районі застави пішов кльов. Зараз узнаю, що ловиться. Та тут десяток людей на п'яти квадратних метрах. Раз. Да. Пішла. Вже йде підготовка до літа. Катамаран готується на воду. Місце вибрати, все. Дали там пасіка. Будь ласка.